О. Генрі. Споріднені душі. Читає Роман Молодій. Злодій швидко ковзнув у вікно і завмер, намагаючись призвичаїтися до оточення. Кожен злодій, що поважає себе, спочатку обдивиться серед чужого добра, а потім почне його привласнювати. Злодій перебував у приватному особняку, що він забитими парадними дверима і непідстриженим плющем підказував, що господиня будинку сидить зараз десь на мармуровій терасі, яка омивається хвилями океану, і пояснює сповненій співчуття молодій людині у спортивному морському кашкеті, що ніхто ніколи не розумів її самотню і витончену душу. Освітлені вікна третього поверху в поєднанні з кінцем сезону своєю чергою свідчили про те, що господар вже повернувся додому і скоро погасить світло та вмоститься спати. Бо вересень – така пора в природі і в житті людини, коли кожен добропорядний сім'янин доходить висновку, що сценографістки і кабаре на дахах – марнота і суєта. Отже, відчувши потяг до благопристойності і моральної досконалості, як до цінностей безумовно міцніших, починає чекати вдома свою законну половину. Злодій закурив цигарку. Прикритий долоною вогник сірника освітив на мить те, що було в ньому найбільш видатного – його довгий ніс і виразні вилиці. Злодій належав до третього різновиду. Цей різновид ще не вивчений і не отримав широкого визнання. Поліція познайомила нас тільки з першим і з другим.
Sample complete. Ready to continue?